Е, так, доброго дня. Розпочинаємо засідання земельної комісії. Е, у нас є сім членів земельної комісії. Сьогодні присутні п'ятеро, тож можемо розпочинати. Е, отже, е, я прочитаю пакетом затвердження будівництва. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу даної земельної ділянки у власність Романюк Марії Васильівні, Кірієвій Алі Мечиславівні, Мантуляк Оксані Васильівні, Брижці Марії Трафонівні, Макарі Ганні Богданівні, Гурській Тетяні Богданівні, Сеньків Марії Іванівні, Дуді Івану Івановичу, Бурачик Тетяні Васильівні, Василькевич Славомиру Григоровичу, Байдаку Юрію Степановичу, Баглай Олегу Володимировичу, Приймаку Василю Миколайовичу, Ландяку Василю Миколайовичу, Стелізі Марії Борисівні, Ванжурі Роману Васильовичу, Панівському Віктору Григоровичу і Худику Ярославу Юрковичу. Хто за? Добре. Наступне питання. Про затвердження Бойчук Любові Теодорівні, Пушкар Володимирі Іванівні, Бойчуку Олегу Сергійовичу технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Шевченка, двадцять три в селі Свидова Чортківського району Тернопільської області. Це спільна сумісна власність на трьох людей. Хто за? Про передачу Палагнюк Ользі Дмитрівні у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Козацька, дванадцять в селі Шипівці Чортківського району Тернопільської області. Хто за? Про надання дозволу Мороз Марії Костянтинівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за? Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Чопику Івану Григоровичу. Хто за? Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства Василькевичу Славомиру Григоровичу. Там було старе рішення. Хто за? Про надання дозволу Липі Ігору Богдановичу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею два гектари для ведення особистого селянського господарства на території Товстенської селищної ради. До нас звернувся учасник бойових дій для надання дозволу на розробку проєкту землеустрою. Але так як зараз у нас діє військовий стан,
Військовий стан і формувати нові земельні ділянки заборонено, тільки ті, на яких розрах- е, розташовані об'єкти нерухомого майна можна. Так що
е, хто за?
Ні.
Ні. Хто проти?
І хто утримався?
Всі утримали.
Ну, так, не виносимо.
Е, тоді ми не виносимо на розгляд е, сесії. Про внесення змін до рішення Товстенської селищної ради від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок три вісімнадцять. Е, це Петльована, як там? Те...
Софія Іванівна, ой, Те- Теофілія.
Так. Теофілія, там е, помилка була площі і номеру.
Було в площі і було в номеру, адресному номері.
Ми вносимо зміни в таке рішення. Хто за? Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу даної земельної ділянки у власність Андрусяку Юрію Йосиповичу.
Це цих три земельні ділянки, що це? Це
У нас є таких три земельних ділянки. Це Андрусяку Юрію Йосиповичу, Сасанчин Марії Федорівні і Купер Ользі Іванівні. Це три земельні ділянки.
для будівництва обслуговування житлового будинку, які знаходяться в регіональному національному парку Дністровський каньйон.
Тобто такі земельні ділянки ми не можемо власність.
Не передаються в приватну власність. Мусимо давати людям відповідь про те, що
Не можемо передати такі
не можемо передати.
Ну, то не може.
земельні ділянки у власність.
А Купер це в містечку?
А, куп... Ні, це в Свешківцях. В Свешківцях, так?
Ну так.
Я думав, це так, в Голландії.
А, на цьому все.
Все.
Дякую.